Друзі, Соната з'являється у продажу в максимальній комплектації та ще й гібридна, максимально економічна. 2,5 гібридний двигун, ще й з газом, друзі. Це максимально економічний автомобіль буде на сьогодні. 17 фірмові диски, гарна літня гума, лінзована оптика, тонована, з панорамою, з великим люком панорамним.
До конца недели ты уедешь, мы ее заберем, дадим объяву на меня, блядь.
Дуже гарно виглядає автомобіль. Звісно, косметика по ньому була, так як авто з Америки, але все відновлено, відновлено, все якісно. Є у нас парктроніки, є у нас камера заднього огляду, безключовий доступ. Салончик у нас шкіра сірого кольору в гарному стані, салончик доглянутий, ева коврики. По дверним картам без зауважень. По комплектації у нас електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь, датчик газу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, звісно, датчики світла та дощу, 129 тисяч миль пробігу, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа, великий дисплей, камера заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, є клімат-контроль, підігрів сидінь. Спереду салончик також в гарному доглянутому стані. Друзі, дуже гарний автомобіль. Технічно обслугований, є у нас невеличкі нюансики по передньому бамперу та нюанс у нас тріщина на лобовому склі. В цілому дуже й дуже достойний, надійний автомобіль. Хто зацікавлений, компанія «Автопарк», місто Харків, авто вже в продажу, придбати його можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.